Ну, будьмо відверті, ну, всьому має бути межа. І я вважаю, що ця межа вже отут, отут, вже, отут. Отут вже ця межа, вже от. Ну от відверто скажу, не вірю. Жоден з продавець ще не був таким нездоровим, щоб відмовитися від заробітку. Найцікавіше ще те, що Kia Soul 2020 року буде прораховуватися дорожче, ніж Kia Niro 2020 року. Ви собі там зекономили, знайшли дешевше, байдуже, митниця вам порахує стільки, скільки вона вважає за потрібне. Друзі, всім вітання! Ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні говоримо на тему електромобілів. А найбільше зараз усіх цікавить ціни на новий рік з електромобілями, що буде, мито не буде, буде. Сьогодні будемо прораховувати все рівно, я думаю, все-таки буде. І прорахуємо насправді, які в нас, в принципі, перспективи, наскільки все-таки ціни можуть зрости, тому що страшать нас великими зростаннями, але поки що на даний момент, в принципі, не вся інформація підтверджена, але ми можемо прорахувати для себе, скажімо, найкращий перебіг подій чи найгірший від того, що може трапитись. Тобто найбільше зростання ціни і, відповідно, найменше зростання ціни на сьогодні. Хочу також зауважити, що до нового року, в принципі, ще є, ну, якийсь період, місяць-півтори, і продавці вже підвищують ціни, навіть говорячи про те, що, в принципі, ще стара ціна, ще стара ціна, але вже піднімають ціни і доволі суттєво піднімають ціни, тому що дехто прораховує для себе цей період перших місяців 2026 року, коли, в принципі, завозити нового, напевно, нічого не будуть, а, ну, якби, їм дохід потрібен, вони хочуть, якби, нагнати побільше зараз і, відповідно, на цих цінах проїхати якийсь, ну, так би мовити, прожити якийсь період перших місяців 26-го року, тоді, коли, можливо, за кордоном ціна просяде. Відповідно, вони зможуть пригнати по якихось адекватних цінах, порівнюючи до цін цього року. А от наскільки зросте ціна, в принципі, зараз спробуємо з вами порахувати. Отож, перш за все, для того, кому цікаво, в принципі, розрахунок і вартості, наскільки це все може змінитися, ви можете перемотати, там буде таймінг, ставки, і ви можете перемотати, подивитися далі. Але, в принципі, давайте поговоримо про чинники або складові, з яких складається так зване розмитнення електромобілів, чи буде складатися автомобілів з 2026 року. Перше, є таке поняття, як митна вартість. Тобто, Розмитнення вашого автомобіля буде розраховуватися не просто з ціни, з якої ви придбали, скажімо, його в Європі, а з певної таблиці. І неважливо, як то кажуть, нехай весь світ зачекає, хоча б ви там придбали автомобіль за кордоном за 10 тисяч євро, але в нас на митниці цей автомобіль коштує 12. І будете ви розмитнювати від ціни 12, і байдуже, за скільки ви там його придбали. Існують такі таблиці, які якби розробляє сама податкова, відповідно, чи митна інспекція. Відповідно, вона має їх для Європи, для Китаю, для Кореї, але не для Америки. Тобто Європа, Китай, Корея, відповідно, приганяються, за скільки ви пригнали, байдуже, в нас ціна така, і від цієї ціни ми будемо розмитнювати ваше авто. Америка – це вартість купленого автомобіля з аукціону плюс вартість доставки. Ось так. Тому всі подальші прорахунки щодо вартості розмитнення будуть розраховуватися саме від цих показників, ну, цих умовних показників, які вказує нам митна інспекція. Тобто, от стільки коштує ваше авто, і від цієї вартості ми будемо прораховувати ваші митні платежі. Все. Отож, на сьогодні на електромобілі не сплачується ні мито, ні ПДВ, ні пенсійний фонд при сплаті першої реєстрації на дизельні бензинові автомобілі гібридні. Що пропонується, в принципі, на сьогоднішній день, які найбільш вірогідні платежі, з чого буде складатися і з чого може складатися вартість розмитнення? Перше, це є мито 10%. Це вартість, яка буде враховуватися від вартості митної вартості автомобіля. Тобто, так як я говорив, це не просто 10% від самої вартості, за яку ви придбали, а 10% від тої вартості, яка буде вказана в митній вартості самої таблиці митниці. Тобто, скажімо, ви там придбали автомобіль за 10, а на митниці цей автомобіль коштує мінімально 12. І ви будете митну вартість сплачувати не 10, не 1 тисячу доларів від 10 тисяч, а 1200. Тому що на митниці цей автомобіль коштує 12, а не 10. Все. Далі. Акциз. Стосовно акцизу, на сьогодні він сплачується. Він сягає $1 за 1 кВт ємності електричної батареї. Тобто, якщо у вас акумуляторна батарея 40 кВт, ви сплачуєте $40.
То на сьогоднішній, в принципі, день все розмитнення – це сплата цього акцизу, плюс вартість брокерських послуг. Все. Ну, це на сьогодні все. Поки що ця акцизна ставка саме така. <coughs> 1 кВт за 1 долар за 1 кВт електричної батареї. І ПДВ 20% від суми митної вартості автомобіля, плюс суми акцизу, плюс суми мита. То автомобіль там візьмемо 12 тисяч, плюс мито 1200, і плюс цей акциз там 40 кВт, якщо батарея, плюс 40. Візьмемо ось так, наприклад. І це від цього ще 20%. В принципі, це всі платежі у митниці, які можливі на сьогоднішній день. Плюс до того, після митниці ви можете приїхати в сервісний центр і за електромобіль можуть захотіти сплачуватись Пенсійний фонд при першій реєстрації, як і бензин, дизель. Якщо автомобіль, скажімо, в вартості складає до 499 тисяч гривень, то це 3%. Від 500 тисяч гривень до 850 тисяч гривень, 848 тисяч гривень – це 4%, а понад, скажімо так, 20 тисяч доларів – це вже 5% ще при першій реєстрації. В сервісному центрі вже на нового власника, якщо там на фірму, ну ви зрозуміли. То оце загалом усі платежі на автомобілі. Митна вартість, яка зовсім не та, ще раз повторюю, митна вартість це зовсім не та, за яку ви придбали. Тобто, ну, не завжди і зовсім може бути не так. Ви собі там зекономили, знайшли дешевше, байдуже, митниця вам порахує стільки, скільки вона вважає за потрібне. Друге – мито від цієї митної вартості. Третє – акциз. Четверте – ПДВ. І п'яте – потім уже сплата пенсійного фонду і послуг сервісного центру, там, номерних знаків, послуг сервісного центру і експертного огляду. Ось так. Відомо. Що абсолютно на сьогоднішній день відомо? Перше, це те, що доведеться сплачувати акциз. Поки що ставка на акциз не змінюється. $1 за 1 кВт акумуляторної батареї. Окей. Він залишається поки що незмінним. Можливо, з часом його також змінять, в залежності від року, ємності батареї, старші, більші, все решта. Поки що це $1 за 1 кВт батареї. Друге, ПДВ.
ПДВ, я так розумію, абсолютно точно вводять. Відповідно, воно буде прораховуватися також, як я говорив, від митної вартості автомобіля, плюс акцизу, плюс, ну і від цієї вартості розраховується податок на додану вартість. Тобто, перше, так як я говорив, митна вартість, таблиця. І з тих інформації, яка там сплила в брокерів, про яку заявили, наведу вам декілька прикладів. Наприклад, там, почнемо з дешевшого. Nissan Leaf 2014 року буде рахуватися митна вартість від 6 тисяч доларів. Це мінімально. Байдуже, за скільки ви його купили. Митниця рахує його як 6 тисяч доларів. Є гольф, там, наприклад, 36-й візьмемо вже, буде рахуватися як там, 19 рік, буде рахуватися як 13 тисяч доларів. Зоя 40 буде рахуватися там рік 17-й, 18-й, здається, як 9 тисяч доларів. Ніро 20 рік буде рахуватися як рестове вже 17,5 тисяч доларів. Ioniq 28, митна вартість, від якої будуть прораховуватися платежі, це 16 тисяч доларів за 18-19 рік. Ioniq 5, 21 рік, 22 це 25 тисяч доларів. Audi e-tron 55, вже 21-22 рік, це 33 тисячі доларів. Це ось так приблизно на сьогоднішній день. Саме дивно, що Kia Soul, наприклад, 15-16 року буде рахуватися від 10 тисяч доларів. Це сума, за яку взагалі, в принципі, нереально і немає змісту купляти Kia Soul за 10-11 тисяч доларів прорахунок. Ну це космос. Найцікавіше ще те, що Kia Soul 2020 року буде прораховуватися дорожче, ніж Kia Niro 2020 року. Soul 2020 року буде рахуватися за 19 тисяч, а Niro 17,5. Це сума, від якої буде прораховуватися усе решта. Ще раз повторюю, це ви придбали байдуже за скільки, вам будуть прораховувати, оце мінімальна сума, від якої ми можемо рахувати вам розмитнення. Далі, найбільш вірогідний варіант, поки що на якому зупиняється, це податок на додану вартість і акциз. Поки що, найбільш прийнятний варіант Все-таки влада йде на зустріч електромобільності, і, в принципі, сплата мита 10% поки що не обговорюється. Так само, як і пенсійний фонд при першій реєстрації. Це поки що незмінно, але під питанням. Тому найбільш прийнятний варіант – це те, що автомобіль зросте у вартості приблизно на 20%. Приблизно на 20%. Це найбільш бажаний чи м'який варіант, скажімо так, того, що, можливо, і один з найбільш вірогідних на сьогодні, тому що так і заявив Гетманцев, та і усі, що, в принципі, не обговорюється мито на сьогоднішній день, не змінюється поки що акцизна вартість і не обговорюється на сьогодні ще пенсійний фонд. Поки що ні. Тому це 20-21% приблизно, це ріст вартості на сьогоднішній день, це найбільш прийнятний на сьогодні варіант. Якщо додатково в нас вводять ще мито тих 10%, тоді це реальних добрих 30% плюсі вартості порівняно на сьогодні. А якщо ми ще електромобілям дамо сплачувати пенсійний фонд при першій реєстрації, це рахують і не рахують, тому що здебільшого електромобілі привозять на фірму і потім от вам вартість автомобіля. Знаєте, як воно буває? Це все, от беріть автомобіль, купуйте, ви приїжджаєте в сервісний центр, а вам там нараховують 500-800 доларів пенсійного фонду ще заплатити. Ну, бо у вас, ну, от така ціна. Ну, зараз, принаймні, таке з ДВЗ автомобілем. Тобто ось так воно є. Тому це, так би, в принципі, також треба прораховувати. І виходить так, що якщо ще це буде, ну, будьмо відвертими, це 35, добрих 35, це добра третина, навіть більше від вартості на сьогодні. Ось так. Це найгірший варіант. Але на сьогоднішній день обговорюється тільки акциз, <coughs> $1 за 1 кВт ємності акумуляторної батареї і ПДВ. Без пенсійного фонду поки що. Останні новини – це поки що без пенсійного фонду та без мита. Тепер хочу вам сказати таку річ, що в принципі, як я й говорив на початку, продавці вже підняли ціни, говорячи, що от беріть, от дехто з продавців заявляє, я не буду піднімати цін, в мене буде конкурентна ціна, я зараз вклався, накупив і буду з нового року просто продавати, піднімати ціну не буду. Не вірю. Ну от відверто скажу, не вірю. Жоден з продавець ще не був таким нездоровим, щоб відмовитися від заробітку. Ну, відверто кажу. Ну, не польове піднімуть, хоч на трішки. Є продавці, що кажуть, я підніму на середню ціну від ціни, що була колись, зараз, і ціни, що буде потім, з розмитненням. От буде серединка.
Тоже логічно. А є продавці, що просто, звичайно, прийде розмитнення, і вони просто луплять майже ціну з розмитненням і все. Багато продавців, не буду називати, але були в них автомобілі, які вони пропонували, скажімо так, в дорозі, викуплені. От вони в дорозі, от купуйте. Та, це трішки, як то називається, кіт в мішку, тому що от фотографії, от купуйте автомобіль. Я не прихильник таких рішень. Але ви могли зекономити, можливо, якщо там все було окей, і купити автомобіль в дорозі. Зараз цю можливість абсолютно зняли, купити в дорозі неможливо, приїхало сюди, вони доклеїли собі там свій заробіток продавці, і от купуйте ось так. В дорозі купити ні. Скажу вам так, що в принципі це все, враховуючи розмитнення, на руку автомобілям в Сполучених Штатах Америки. От вони з нового року залишаться доволі цікавими. Тому що розмитнення буде рахуватися саме від суми доставка плюс куплена там з аукціону. А там то той биток, вибачте на слові, коштує не так дорого, як, скажімо, придбаний автомобіль з європейського аукціону, чесний, не битий і не фарбований. Тому автомобілі з США з нового року залишаються доволі цікавими. Я більше скажу, що навіть на сьогоднішній день, це листопад, ціни на аукціонах Сполучених Штатів вже суттєво попадали. І вони впадуть. Тобто з нового року цікавим залишається ринок автомобілів з США. Тому що і по розмитненню це буде дешевше, і вартість розмитнення, з якої буде рахуватися розмитнення, зовсім не та, від якої рахується з Європи, Китаю чи Америки, чи Китаю, чи Кореї. Друге, навіть враховуючи Європу, ціни то мають, я думаю, суттєво впасти. Тому що відверто, ну, друзі, ну, на сьогоднішній день це вже просто космос. Купляти за такі ціни, там, Цініро рестові 20-го року за 17 тисяч євро 130 пробігу на тканині. Ну, зміст. Ну, хто? Ну, Ніро дійшли до такого, що ми купляємо 100 тисяч пробігу за 24-25 тисяч доларів. І отут людина мене запитує: Андрій, а там ж, ну, нехай той Unix уже, чи BYD 25-27 новий автомобіль. Ну, Ніро не настільки золоте авто, щоб переплачувати за автомобіль 100 тисяч пробігу, якому вже 4-5 років. Ну, будьмо відверті, ну, всьому має бути межа. І я вважаю, що ця межа вже отут, отут, вже, отут. Отут вже ця межа, вже от. Ось так.
Якось так. Тому, в принципі, якийсь час ще є, але ціни вже зросли. І важче стає важче, тому що продавці хитрі знають, що враховуючи цей весь кіпіш, можна купити, продати, зіпхати щось таке, що не продасться колись потім. Ось і все. Ось і все. Ви дивились канал «Автопогляд». Якщо вам потрібно перевірити, підібрати автомобіль, телефонуйте за номером, який з'явився тут на екрані. Бажаю вам миру, спокою і благополуччя. Тримаємось, віримо нам, перемоги, а нашим Збройним силам міцного здоров'я.